Вчителю мій, ти не зрікся своєї мови, коли тебе катували в підвалі. Ти вивозив книжки з окупації, щоб вчити дітей і надалі. Ти у школі розбитій сміття розгрібав, коли в місто ворожі танки в'їжджали. Ти робив презентації до майбутніх уроків, хоч снаряди над головою літали. Ти в холодній квартирі онлайн діточкам викладаєш. Ти копійки рахуя, тисячі З С У надсилаєш. Ти без світла й води вчив дітей, як любити Вкраїну безмежно. Гімн на площі співав, документи спасав обережно. Ти синів віддавав, щоб служили рідній державі, щоб довчилися ми, щоб пішли від нас геть руські кати криваві. Любий вчитель, твої втомлені очі, гострий розум, талант і твоя увага — все в серці моїм, бо це справжня геройська відвага. Я пишаюсь тобою і хочу на весь світ сказати: не сваріть вчителів, бо вони для дітей наче мати. Я вітаю тебе і люблю. Ти найкращий вчитель в країні, бо ти мій і залишишся кращим віднині.